Харчуються вони раз на день.
Полтавець Іван Бондар годує метелика апельсиновим соком. Каже, це потрібно робити раз на день протягом двох хвилин.
Беру зубочистку і розматую його хоботок, щоб він потрапив у сік апельсина.
Вирощувати українських та тропічних метеликів чоловік почав цієї осені. Для цього придбав лялечки тропічних метеликів та гусінь місцевих в інтернеті.
Взагалі, от лялечка метелика коштує, починаючи від двохсот гривень. Вони подібні. Просто у тропічних метеликів більш вони яскравіші, цікавіші. У живій природі вони, на жаль, недовго проживають, адже в нас є хижі тварини і вони всього живуть день-два. Їхня справа зустрітися із самкою чи самцем і зробити кладку наступної гусениці, щоб вона далі продовжила свій, так сказати, процес.
У штучних умовах метелики живуть від десяти до дванадцяти днів, каже Іван Бондар. За фахом він вчитель біології, тож, щоб дітям було цікавіше вивчати предмет, хоче не тільки розповідати теорію, а й демонструє наочно. З яйця з'являється гусінь, з гусені лялечка, з неї метелик.
У нас є метелик, за яким ми доглядаємо. Ну, зараз це гусениця, але потім він стане метеликом. Беремо, ну, листя, тополі та кладемо йому в контейнер, він ними харчується.
У колекції педагога і лялечки, які знайшов самостійно.
Гуляв по околицям Ткаченкового, там дуже красиво, і знайшов цю лялечку. Якраз неподалік, точніше не лялечку, а гусеницю. Там якраз, якраз же ж неподалік горів ліс. І таки, думаю, потрібно її забрати, а там вже по весні її випущу. Я її просто зберігаю у певній температурі.
За ними теж потрібен догляд, каже біолог.
От таким способом ми зволожуємо повітря, і на лялечку потрапляють крапельки води, і вони почувають себе добре.
Щоб вирощувати метеликів, вивчав додаткову наукову літературу, каже педагог.
Ось цього метелика, наприклад, зображено, бачите, який малюнок зображений, і який він з цього боку. Це захисне зображення, щоб його хижі тварини не могли, так сказати, е- схопити.
Оскільки метелики живуть недовго, Іван Бондар їх потім перетворює на експонати. У його планах зібрати велику колекцію метеликів.